Сьогодні поговоримо про зброю у народних депутатів і розпочнемо з події, яка дала поштовх для створення цього сюжету. тридцятого серпня у Львові було вбито Андрія Парубія, народного депутата, колишнього спікера Верховної Ради. Слідство триває і є підозрюваний. Але того ж дня, пізно ввечері, правоохоронці прийшли з обшуком в столичний готель «Київ» і, за повідомленнями журналістів, обшукали апартаменти сімнадцять нуль шість, які роками орендував Андрій Парубій. Отже, в номері знайдено два автомати А К С У та п'ять магазинів до них, два пістолети Стечкіна та шість магазинів до них, десять корпусів гранати еф один, корпус гранати ер ге де п'ять, одинадцять запалів У З Р Г М, ручну димову гранату ер де ге два бе, тисяча п'ятсот сорок один набій калібру п'ять сорок п'ять, сімсот тридцять набоїв калібру сім шістдесят два, запакований цинк з набоями сім шістдесят два із написом сімсот штук, коробка з патронами дев'ять міліметрів сорок штук, тридцять дев'ять набоїв калібру дев'ять міліметрів, бронебійний набій калібру чотирнадцять з половиною міліметрів, чотирнадцять магазинів на тридцять набоїв калібру п'ять сорок п'ять, сім магазинів на сорок п'ять набоїв калібру п'ять сорок п'ять та штик-ніж. дев'ятого вересня Львівський суд наклав арешт на всі вилучені речі та зброю з готельного номеру. Один із соратників Парубія в розмові з виданням «Главком» прокоментував це так. Навіть якщо припустити, що це міг бути номер Андрія Парубія, то тут немає нічого сенсаційного. Коли почалося вторгнення, народні депутати, а також пересічні громадяни, які стали на захист батьківщини, мали змогу отримати від правоохоронців під розписку зброю та боєприпаси. Тобто з обов'язковим поверненням. Очевидно, покійний також скористався такою можливістю. І дійсно, одночасно з роздачею у Києві автоматів з вантажівок, депутати також отримували зброю. Ще у перший день повномасштабного вторгнення, двадцять четвертого лютого двадцять другого року, член Комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки Федір Веніславський у прямому етері телеканалу «Рада» дослівно сказав: «Народні депутати зараз отримують зброю в Національній поліції. Наш комітет перший». Згодом, вже у двадцять четвертому році, той самий Веніславський уточнив масштаби. Понад триста народних депутатів на початку і в перші місяці війни отримали автомати і патрони у відділках поліції та були готові долучитися до оборони. Тому сама по собі наявність зброї у депутата в ті дні – це не сенсація. Сенсаційною є тиша навколо деталей. Бо коли правоохоронці вилучають якийсь самопал у Посполитого, галас здіймається на всю країну, а тут знахідку цілого арсенала у депутата ніхто не висвітлює. Чому? А тепер про іншу сторону питання – пістолети депутатів.
Всі депутати Верховної Ради володіють нагородною зброєю – пістолетами. Це секрет Полішинеля, який дуже старанно замовчують, але час від часу у публічному просторі з'являється інформація про депутатську нагородну зброю. Ну, наприклад, у двадцять другому році людині в балаклаві, схожій на депутата Миколу Тищенка, вручили пістолет Стечкіна як нагороду нібито від добровольчого підрозділу Архангела Михаїла.
Награждается Николай Тищенко Стечкиным, командирским, за проделанную работу для батальона Архангела Михаила и для всей нашей страны.
Поздравляю.
Клянемося виконувати накази президента, виконувати накази народу України, захищати до останньої каплі крові. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Згодом Міністерство оборони та Ем Ве Ес офіційно відмежувалось від цього нагородження, причому зауважили, що порядок відомчої відзнаки вогнепальна зброя передбачає нагородження поліцейських і військових, а не народних депутатів. Тож доля того пістолета Стечкіна достеменно невідома. Є і свіжа історія. Кілька місяців тому деякі телеграм-канали повідомили, що депутатка Мар'яна Безугла з двадцять другого року нібито також має нагородний пістолет Кар Ес Ем дев'ять. Це доволі зручний субкомпактний пістолет для прихованого носіння в калібрі дев'ять на дев'ятнадцять. Ми не бачили жодного офіційного документу, тому не стверджуємо. Але питаємо прямо вдруге. Пані Мар'яно, підтвердіть або спростуйте. Якщо так, хто нагородив? За що і де ви склали залік з безпечного поводження зі зброєю? Бо нагородна зброя та ще й у публічної особи – це точно за героїчні вчинки, тож ми щиро розраховуємо на вашу відповідь. Але повернемось до головного. Всі депутати озброєні пістолетами і навіть автоматами. Це неспростовний факт. Дивовижним чином відсутність закону про зброю не завадила їм озброїтись до зубів, чого не скажеш про громадян України. Тому саботаж з боку законотворців у питанні ухвалення адекватного закону про зброю з правом її носіння для самозахисту – це не просто бездіяльність. Це подвійні стандарти, знущання і зневага до власних виборців. Маєте іншу думку? Напишіть у коментарях. Товариство, поширюйте це відео, зголошуйтесь до Української асоціації власників зброї та мережі вільних людей, підписуйтесь на цей канал та підтримуйте його на МОНОБАЗІ. Всі необхідні посилання ви знайдете в описі до цього відео. Ну і пам'ятайте, вільні люди мають зброю. Далі буде.